Бути.
Льоня в тапках, шкарпетки до колін. На районі всім відомий, у нього все без змін. На підтяжках штани до шиї натягнуті.
Я в ахуї.
Льончик, як завжди, усім посміхається. Льоня, Льоня, мамкін бандит, Льоня, Льоня, всі тебе бояться. Льоня, Льоня, це буде хіт. Льоня, Льоня, головне не засміяться. Льоня, Льоня, мамкін бандит, Льоня, Льоня, всі тебе бояться. Льоня, Льоня, це буде хіт.
Ще й концерт.
Льоня, Льоня, головне не засміяться.
Ай наший тигр.
На лавці сидить, контролює двір, повз нього не пройдеш, ти мені на слово повір.
Це пиздець. Топчик макарончик. Начинай кунеметник. А це поход за гражів вернувся.
В бой?
Shank топ. тридцять гривень. Це жорсткий трек буде, ахаха.
Ви мене прям сьогодні задонатили. А чо це я остановився?
Го.
А, ага, перериває. Так, а де чат, Дань? Щас, щось я чат не бачу.
Самокат без коліс,
Гоу.
А, от.
шкарпетки до колін.
Гоу, гоу, гоу.
Зара Лена буде.
Це Льончик, він такий один.
Гоу, Дань. Не, мене, не знаю, мені музика нравиться така. <laughs> Нормально.
Аха, я в ахуї.
А ти що, не бачив в Ютубі, чи що? Всі тебе бояться.
Видео.
Льоня.